Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні з вами знову завітала. Подивіться, малятка, хто це? Я вам зараз про неї прочитаю віршика. Слухайте уважно. Що за гостя в нас така і красива, і струнка? Сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. Так, малятка, це ялинка. Сьогодні прийшов до нас зайчик з цією ялинкою, малята. Давайте ми її зараз з вами роздивимось. Вона якого в нас кольору, малята? М? Зеленого, так? А якого кольору в неї зірочка вгорі? Так, малята, а вона велика? Вона маленька, так, малятка, так. А в неї листя чи гілочки? Так, в неї гілочки, молодці, малята. До нас завітав зайчик із цією ялиночкою, і він каже, що в цієї ялиночки горять гарні пригарні гірляндочки. Бачите, як вона виблискує? Так? І малята, він хоче, аби ми для його друзів, звіряток лісових, намалювали також, точніше, розфарбували також ялиночки. Одну ялинку зайчик сам зробив. І він сказав, що він хоче, аби дітки допомогли йому. Дітки, ви допоможете ще одну ялиночку зробити такою ж гарною, як ця? Так, ми сьогодні з вами будемо малювати вогники на ялиночці. Зараз я вам покажу ялиночку, яку намалював зайчик. Подивіться. Так, які в неї різнокольорові вогники. Малята, які ви бачите кольори? Жовтий, так. Це сині, малята. Зайчик зробив дуже патріотичну, ну прям зовсім патріотичну ялиночку. І тому ми другу ялиночку, подивіться, на ній нічого немає. Бачите? Вона не прикрашена. Цю зробимо ми з вами разом, і ми її також прикрасимо у наші патріотичні кольори. Добре, малятка? Давайте зараз ми із вами спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дуже добре, малятка. Ну що, ми будемо з вами приступати до нашої такої веселої, можливо, нелегкої роботи. Ось ви бачите ялиночку, яку намалював наш зайчик. А ця ялиночка, вона без вогників. Тому, малята, нам знадобиться ялиночка, яку вам виріжуть ваші батьки. Нам знадобляться фарби. Подивіться, яких кольорів. Який це колір, малята? Так, синій, а це жовтий. Так, двох кольорів. Та, малята, ми сьогодні з вами будемо малювати не пензликами, не пальчиками, а будемо малювати ось такими паличками, якими вам батьки чистять вушки. Ми сьогодні такими паличками будемо з вами робити вогники. І аркуш паперу, куди ми будемо класти потім брудну вже паличку. Спочатку давайте ми з вами візьмемо жовтий колір. Беремо і туди, так, легенько, легенько. Бачите, ось так все. Фарба є, досить, більше нам не треба. Беремо, тримаємо рукою нашу ялиночку і беремо ось так. Бачите? Ось такі залишаємо круглі вогники. Якщо ви бачите, що фарби мало, ми ще раз з вами макаємо так нашу паличку. Так. І далі продовжуємо робити наші вогники жовтого кольору. Ось так. Мені здається, досить, тому що в нас ще є фарба синього кольору. Цю паличку ми відкладаємо на аркуш паперу і беремо чисту. І також, малята, легенько, легенько, нам багато не потрібно. Ось все. Тримаємо нашу ялиночку і ось так беремо синьою. Вогники залишаємо на нашій ялиночці. Знову, малята, якщо мало, беремо і трішечки ось так. Угу.
І ось так ще робимо крапочки. О, розмазалась наш так вогник, нічого страшного. Подивіться, малята, які в нас дві гарні ялинки. Так, малята, я чекаю на фото ваших робіт та зайчик також. Нам дуже цікаво подивитися, як же ви, малята, прикрасили вогниками свою ялиночку. Тим паче, що паличками, малята, ми ще з вами не малювали. Це буде перший ваш досвід. Добре, малятка? Чекаю на ваші роботи та кажу вам до побачення і до нових зустрічей. Бувайте!